Новий рік на носі, тож час готуватися до свят, прикрашати домівки та міста. Так ми би розпочали цей сюжет, якби в Україні не тривала повномасштабна війна, якби Росія не запускала тисячі ракет по наших мирних містах, лишаючи мільйони людей без світла, тепла і води. Та якби Росія не намагалася загарбати якомога більше українських територій. Саме тому цьогоріч ставлення до свят зовсім інше. Та все ж ми вирішили розпитати, що думають у Луцьку про прикрашання головних ялинок міста.
Думаю, що не треба. Всі ми стараємося зекономити. Нас вимушують економити. Ну, можна трошки без вогників пожити.
Я думаю, що без ялинки буде кльово. Краще використати ці ресурси якось більш корисно для, для фронту, я не знаю. Я щас, зараз дуже похолодало, я не знаю, я ходжу, я мерзну, я тут пройтись по вулиці холодно, як там в окопах зараз, я взагалі не розумію. Ну, тобто я, якщо чесно, проти. Я не розумію зараз ці витрати взагалі на щось, окрім війни.
Саме так. Більшість людей, з якими ми спілкувалися, не вважають за необхідність новорічні святкування та засвічення головної ялинки.
Я вважаю, що можна стриматись один рік, тому що це дуже, ну, кошти, якби витрати з бюджету, наскільки я знаю, міського. І витрачати зараз може не наразі. Тим паче кожен день приходять померлі, і якраз у нас собор в центрі, і поховання людей, і тут.
Дома люба мама поставить синтетичну або шматочок дерева зеленого. Віддайте ті грошики дітям. Хай їм якусь, от у нас на Чехова написано, збирають травки для чайку, для Зе Се У. Можна обійтись, дочекаємося перемоги бажаної, такої кровної.
Чи треба цьогоріч прикрашати ялинки, ми запитали й в телеграмі. Участь в нашому опитуванні взяли п'ять тисяч чотириста людей. п'ятдесят чотири відсотки вважають, що не час святкувати, адже в нашій країні гинуть люди. двадцять три відсотки дотримуються варіанту, що в час масових відключень світла це недоцільно. чотирнадцять відсотків проти того, аби витрачати гроші з місцевого бюджету. І найменше дев'ять відсотків учасників проголосували за те, аби свято було, і ворог знав, що не зламав українців. До речі, так вважають і ті лучани, яких ми зустріли в центрі міста.
Ялинка є, іграшки є. Чому не зробити свято таке на Миколая, на Новий рік, на Різдво? Хай, хай була би. Ну, ніхто не каже, що треба робити масові гуляння, бо не до цього. Але якщо це не вартує, ну, додаткових коштів, то я вважаю, що так.
Також люди кажуть, що дорослим свято не так потрібне, як дітям, тому хотіли би якихось розваг для малечі.
Так. Звісно, так.
Вона думає, що так. Я вважаю, що якщо її вдягнути якось економно, ну тобто не за всі гроші світу, то так можна.
Чи будуть світитися головні ялинки Луцька, ми запитали у міського голови Ігоря Поліщука.
Сьогодні ми розглядаємо варіант прикрасити ялинку Іграшками, які наші дітки виготовляють, які мають світловідбиваючий ефект, але не потребують електроенергії. Розглядаємо різні варіанти, але ну, мені здається, що в такий час це питання ще не на часі.
Мер додає, що освічення ялинок та усіх ілюмінацій, які є на театральному майдані, в день обходиться приблизно у шістсот гривень.
Тому в порівнянні з іншими енергоємними, скажімо, пристроями, з вуличним освітленням, звичайно, що це не є багато.
Як же до питання святкових ялинок ставляться в інших українських містах? Більшість мешканців Києва проти прикрашання ялинки. Також у столиці заборонили вмикати ілюмінацію. Офіційно повідомили, що не вбиратимуть новорічне дерево у Сумах, Чернівцях та у Ніжині Чернігівської області. Заплановані на вбирання ялинки гроші передадуть для Зе Се У. В Івано-Франківську відмовилися від святкової ілюмінації, а от питання ялинки ще залишається відкритим. Визначаються із цим також у Рівному, Полтаві, Запоріжжі, Чернігові. Тим часом у Дніпрі схиляються до того, щоби вмикати ілюмінацію лише на свята. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.